При асоціації у колі добробуту є окремий відділ, він називається «МожливостіДоброБуту». Це відділ реально з можливостями добробуту. У цьому відділі е, всі учасниці можуть побачити пропозиції від різних фахівців, брендів, від, від бізнесів про їх товари, послуги з особливими умовами для учасниць закритої жіночої асоціації у колі добробуту. У нас є пароль. Коли жінка хоче отримати якусь послугу або товар, або пропозицію від того там фахівця або бізнесу, які надавали можливість добробуту, вона звертається до фахівця або бізнесу, називає пароль і отримує послугу безпосередньо з тією ем, особливою <laughs> там, пропозицією, яка була прописана у відділі можливості добробуту, яку бізнес або ем, фахівець надає спеціально для асоціації у колі добробуту. Також, якщо ви маєте свої там товари, послуги, якісь пропозиції, якщо, можливо, ви маєте якісь ідеї, які хочете реалізувати, або шукаєте партнерів, шукаєте людину, яка допоможе вам це втілити, ви теж можете розміщувати свої пропозиції в можливостях добробуту. І до вас так само можуть з цього відділу усе життя приходити клієнти, приходити якісь люди, з якими ви будете там вести різні справи, проекти чи реалізовувати те, що вам дуже хочеться, і ви шукали таку людину. Тому будемо раді бачити кожного.